Днями в мережі прокотилась новина про те, що переговори щодо відправки винищувачів F шістнадцять, безпілотників Grey Eagle та систем Patriot тривають, хоч голосно про них і не говорять. Також ми чули та бачили купу експертів, які казали: купуйте Gripen, бо він вміє злітати з автотрас. Тож давайте у сьогоднішньому відео спробуємо розібратись, чи дійсно вже завтра можна очікувати на ескадрилью найвідоміших винищувачів, чи врятує нас Gripen та для чого нам Grey Eagle. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте підписатись на канал та поставити свою найкращу вподобайку. Спочатку про F шістнадцять. Як ви можете побачити на скріншоті, майже усі ЗМІ написали про цю новину. Початкова новина від видання Politico розповідає про те, що Україна перестала голосно та публічно робити запити на системи ППО Patriot та F шістнадцять, проте йдуть переговори на цю тему тихо та за лаштунками. Сюди ж дуже гарно лягають новини про те, що наші пілоти ще влітку почали проходити навчання на цих винищувачах. Проте жодних слів про Україна просунулась чи досягла прогресу у переговорах в оригінальному матеріалі навіть приблизно немає. Мова там йде про те, що адміністрація Байдена усе чує та розуміє, проте радить Україні зосередитись більше на тому, що потрібно прямо зараз. Тобто усе те, про що ми говорили з вами минулого тижня у відео про екскалібури. Тож давайте не розганяти гайп, а дивитись на те, що є насправді. Подивимось на це питання з першої сторони. Дійсно, з самого початку повномасштабного вторгнення Росії не було і дня, коли б наша країна не нагадувала західним партнерам про те, що правда повинна бути озброєною, зокрема сучасними літаками. І якщо спочатку Захід то намагався врятувати лице Путіну, то боявся ескалацій чи погроз від немитих, то після успішного контрнаступу на Харківщині Захід зрозумів, що наші воїни та український народ здатні на неможливі речі. І надання таких подаруночків, як Хаймарс, робить їм найкращу рекламу для усього світу. А F шістнадцять і так є найзапитуванішим літаком сьогодення, особливо на фоні переходу європейських країн з радянських мігів та сушок на стандарти НАТО. Сюди ж беремо й той факт, що в липні Палата представників США ухвалила проєкт про оборонну політику на суму вісімсот сорок мільярдів доларів, де сто мільйонів мають піти на навчання українських пілотів в роботі з F п'ятнадцять та F шістнадцять. Погодьтесь, було б дуже дивно витрачати такі гроші просто так, не маючи наміру передати такі літаки. Питання тут в тому, що навчити навіть наших неймовірних пілотів – це задача, що займає як мінімум шість місяців, адже коли, так, я не кажу якщо, а кажу коли, ці літаки передадуть Україні, їх треба одразу ж використовувати, а не витрачати ще купу часу, якого немає, на навчання. Уся ця передача винищувачів, скоріш за все, припаде якраз на початок довгоочікуваного ленд-лізу, який досі знаходиться на етапі урегулювання. І як би нам не хотілося, але навіть в цих найідеальніших умовах це трапиться не завтра і навіть не через місяць. Проте є і інша сторона. У нашому відео про новий винищувач Байрактар я необачно сказав про те, що новий F тридцять п'ять є проблемним. Великі авіаційні експерти, звісно ж, одразу накинулись на мене, сказавши, що їх он же вісімсот штук зробили, хіба це мало?
Так мало. Пояснюю. F тридцять п'ять має стати заміною F шістнадцять, перевага котрого була в відносній дешевизні та маневреності у порівнянні з F п'ятнадцять. Проте його розробка стала дуже дорогоцінною і дуже затягнулася в часі. Тільки не треба казати мені про те, що це різні літаки. В П С США розробляли F тридцять п'ять саме як заміну бойового «Сокола», який стоїть на озброєнні з сімдесят дев'ятого року. Так, звісно, останній досі отримує оновлення, і в дві тисячі п'ятнадцятому році на світ з'явилась модифікація Block сімдесят Viper, проте це все ж літак, який вже є старим в розумінні сучасної авіації. І тут для тих, хто вважає, що з виробництвом літаків усе гаразд, наводжу деякі цифри. Запит керівництва військово-повітряних сил США складає щонайменше сімдесят два винищувачі щороку, а початковий бюджетний запит на двадцять третій фінансовий рік складав п'ятдесят сім винищувачів, серед яких двадцять чотири F п'ятнадцять E X та тридцять три F тридцять п'ять A. І справа не тільки в фінансах, справа ще й в потужностях, яких не вистачає. Вкотре повторюю, просто подивіться, скільки країни законтрактували F тридцять п'ять і скільки отримали на сьогоднішній день. Безпосередньо для США це ще й питання людей та інфраструктури, адже кожен новий літак хтось і за щось повинен обслуговувати. А для цього потрібні гроші, які витрачаються на утримання вже застарілих F шістнадцять. Тільки у В П С є близько тисячі штук винищувачів, ті, що можуть взяти і полетіти. А ще є Нацгвардія та В М С, разом з якими кількість F шістнадцять в Штатах складає приблизно дві тисячі двісті одиниць. І цього недостатньо, на думку Інституту Мітчелла. Щодо цілих вісімсот зробили, усіма країнами законтрактовано приблизно три тисячі одиниць, серед яких замовлення США складають дві з половиною тисячі. А за увесь час існування програми F тридцять п'ять, перший політ якого відбувся у дві тисячі шостому, а на озброєння він потрапив у дві тисячі п'ятнадцятому, зробили усього вісімсот. Ну і давайте не забувати про вартість майже в сто мільйонів доларів за сам літак, не кажучи вже про вартість години експлуатації. До чого я це все веду? Треба розуміти, що США мають тримати свою оборону та збільшувати свій повітряний флот, паралельно модернізуючи його. Ті ж хаймарси, що були передані Україні, передавалися з запасів Пентагону, і тепер потрібен час, щоб компенсувати ці витрати. Не варто забувати і про ймовірність загрози Китаю в питанні Тайваню, з яким рано чи пізно, як мені здається, Штати все ж зустрінуться. І усі ці цифри та темпи – це тільки про безпосередньо США, не кажучи про інші країни НАТО. Тож тут є дві проблеми. Перша, командування В П С просто не хоче віддавати F шістнадцять, допоки вони не будуть компенсовані F тридцять п'ять. Друге, виробничі можливості, які до дві тисячі тридцять першого року повинні зробити майже півтори тисячі законтрактованих експортних соколів. Звісно, що усі ці статті можуть бути можливістю ділити бюджет на ті чи інші потреби, що є внутрішніми справами американського уряду, які можуть впливати і на нас з вами. Бюрократія – страшна штука, і вона може зіграти поганий жарт. Наприклад, в розмові про постачання тих же Абрамсів та Леопардів також чутно відповіді, що зараз не можна казати навіть про середньострокову перспективу, не кажучи вже про через два-три тижні.
А ще варто не забувати про інфраструктуру для цих літаків, якої у нас не було і немає. І ось ці експерти, що заявляють, та за місяць навчимо і техперсонал, і переналаштуємо цивільні аеродроми, просто популісти, які кажуть те, що люди хочуть чути. Навіть якщо уявити, що сьогодні пан Байденюк прокинувся і вирішив нам надати близько сотні Абрамсів, на це може піти мінімум рік, як це зараз відбувається у Польщі, які чекають на свою заміну відданих нам Т сімдесят два та Пі Ті дев'яносто один. Тож із літаками може бути так само. Проте, як я й казав раніше, судячи з усіх нинішніх поставок та того, як і про що говорять політики штатів, ленд-ліз і літаки чекати раніше початку двадцять третього року не варто. Проте я дуже хочу помилятись. Ви можете спитати мене, агностику, так а що там зі шведським Gripen, який вміє злітати з автошляхів? Так, був час, коли усі наші ЗМІ відкрили для себе вкладинку винищувачі четвертого покоління і почали про них розповідати неймовірні неймовірності. І серед переліку знайшли європейський винищувач Gripen виробництва шведської компанії Saab. І однією з його переваг наводили те, що йому взагалі не потрібні аеродроми. Давайте розбиратись. Jakt Attack Spaning тридцять дев'ять Gripen є винищувачем четвертого покоління, який проєктувався одразу з прицілом на те, що під час масованої атаки супротивника в першу чергу будуть атаковані саме військові аеродроми, що ми з вами також бачили двадцять четвертого лютого. Саме тому Швеція першочергово розробляла систему БАС, що створювала мережу авіабаз, на яких можна буде швидко розсередити літаки. Проте БАС – це не тільки аеродроми та ангари, це резервні злітно-посадкові смуги, що розташовані на автошляхах, з окремими ділянками довжиною в декілька кілометрів, де може проводитися обслуговування літаків. А між ними ще й короткі смуги довжиною до кілометра. І до усього цього додаємо мобільні пункти зв'язку та контролю повітря, пункти обслуговування персоналу, техніку, укриття та ще багато-багато чого, не кажучи вже про стан асфальтного та бетонного покриття, яке завжди повинно бути ідеальним. І вже маючи усю цю мережу, наприкінці вісімдесятих і був розроблений Gripen. Тобто не було зроблено літак, який сідає на дорогах, а були зроблені дороги, на які може сісти літак. Проте утримання цих басів стало занадто дорогим, тож тільки половина шведських авіабаз мають усі ці додаткові смуги і таке інше. А сам Gripen став на озброєння тільки в п'яти країнах. Проте і там не все так просто. Старі версії A B та C D експортувались до Чехії, Угорщини, ПАР та Таїланду, а от останню модифікацію Е Ф придбала тільки Бразилія. Його також спіткала біда довготривалого оновлення, яке затягнулося. Тільки в дві тисячі дев'ятнадцятому році він отримав технології, що стояли в F-ках вже в середині двохтисячних. І так вийшло, що він сам себе заклав у неприємну ситуацію. При виборі винищувача п'ятого покоління сусідні скандинавські країни віддали перевагу вже згаданому F тридцять п'ять, його ж обрали і в Польщі та Канаді. Проте і з четвертим поколінням не все так просто, адже існує той же F шістнадцять чи корейський його варіант F A п'ятдесят.
які тут тупо дешевші як у вартості за штуку, так і в експлуатації. Топова комплектація Gripen коштує більше, ніж F тридцять п'ять, а проста дорожча за F шістнадцять. І саме тому СААБ програла абсолютно усі міжнародні тендери на винищувачі, окрім бразильського, так. Можливо, причина тому ще й політичні питання, але зараз ми про факти, а не кумекання. Тому з будь-якого боку виходить, що саме купувати на постійну основу Gripen дуже дивний вихід, якщо чесно. Проте давайте повернемось до новини від Politico, в якій згадували ще й системи ППО Patriot. Patriot є доволі рідкісними та дорогими. Наприклад, Польща декілька років тому хотіла придбати собі дві повні батареї Patriot за майже одинадцять мільярдів доларів. За декілька місяців вони все ж змогли збити ціну майже вдвічі, тобто з цього ми можемо виходити, що одна батарея останніх Patriot коштує від двох до п'яти мільярдів доларів. Кожна ракета класу Земля-повітря коштує від одного до шести мільйонів баксів. І, як ви розумієте, це дуже багато. До того ж, треба пам'ятати, що США вже передають дві батареї З Р К NASAMS, що повинні з'явитись протягом двох наступних місяців. Планується передача ще шести батарей, проте згідно з документами Пентагону, їх виготовлення та передача до армії США відбудуться не раніше серпня двадцять четвертого року. Тож тут є два варіанти. Або Штати передадуть ще своїх чи партнерських протягом найближчих місяців, або побачимо ми їх вже в двадцять четвертому році. І тренувати наших бійців одразу для двох систем, тобто NASAMS і Patriot, дуже витратно, адже про Patriot йдуть тільки розмови про можливість колись їх надати. Тобто це питання навіть не декількох років, особливо враховуючи вартість та строки поставок. Але тут є важлива деталь. Найкращою протиракетною обороною є літаки. Ракети в них точнісінько ті ж, і, і проти ракет саме літаки вважаються найефективнішими. Ну і про M Q один C Grey Eagle, тобто
Юний орел, юний орел.
Сірий Орел. Це безпілотний бойовий літальний апарат середньої тривалості дії, який вступив на озброєння армії США тільки в дві тисячі дев'ятому році. Він може знаходитись в повітрі більше доби, літати зі швидкістю до трьохсот кілометрів за годину та на висоті до майже дев'яти кілометрів. Але найголовніше, він може нести з собою до чотирьох ракет Hellfire, про які ми з вами говорили у окремому випуску і які вже є у наших збройних сил. Коштує ця краса більше двадцяти мільйонів доларів за одну штуку. Проте, на відміну від інших вже перевірених речей, Орла ще не використовували у справжньому бою. Тож для Штатів це може стати непоганою перевіркою та рекламою. Проте тут є проблема під назвою потенційна втрата технологій. Американці вже втрачали свої Б П Л А, через що Іран наробив на їхній базі копії, які тепер несуть небезпеку для наших бійців. І вони точно не хочуть, щоб їх технологія Орла, <laughs> щоб її вкрали росіяни, адже бажаємо ми того чи ні, але Б П Л А все ж збивають.
Тож ситуація, як на мене, наступна. Найреальніший варіант серед усього цього – це F шістнадцять. Коштує він адекватних грошей, експлуатація також не занадто дорога, а можливість їх масового списання буде можливою тільки коли Міністерство фінансів чи економіки, чи ще щось в США все ж вирішать, як саме запроваджувати такий очікуваний ленд-ліз. Але, друзі мої, очікувати на два-три тижні не варто. Пам'ятайте, що боротьба триває і триватиме ще дуже довго. Тому не переставайте підтримувати нашу армію, адже саме вони щоденно наближають нас з вами до перемоги над клятим окупантом. Ну а що ви думаєте з цього приводу, які саме літаки нам потрібні, F п'ятнадцять чи F шістнадцять, і чому F тридцять п'ять все ж не можна порівнювати з F шістнадцять, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв, бережіть себе, своїх близьких та Україну.